У Рівному з'явилася нова маршрутка. Замість п'ятдесят восьмої ввели новий автобусний маршрут сорок сім А. Курсуватиме він від Льонокомбінату до вулиці Тиннівська. Який маршрут автобуса та чи необхідний він, дивіться далі у сюжеті.
На дорогах Рівного з'явився новий автобусний маршрут сорок сім А. Про появу цього автобусного маршруту повідомив міський голова Рівного Олександр Третяк у своєму телеграм-каналі.
Раніше жителі Тиннівської користувалися п'ятдесят восьмим маршрутом, але через постійні нарікання на нього самих пасажирів маршрут припинив існування. Аби люди не залишилися без транспортного сполучення, розробили маршрут сорок сім А.
Поки в програмі для моніторингу громадського транспорту «Дозор» маршрут сорок сім А не відображається. Курсуватиме ж автобус за таким маршрутом: від Льонокомбінату через автостанцію «Чайка», далі по вулиці Грушевського на Соборну, далі по вулиці Дубенська до вулиці Гашека і кінцева на вулиці Тиннівська. Водій автобуса сорок сім А розповідає, що схема маршруту некоректна. Каже, що людей на зупинці у Тинному практично немає. За три рейси в автобус зайшло лише дві людини. Каже, краще було б їхати прямо по вулиці Дубенська і, вертаючись назад, заїжджати на вулицю Тиннівська.
Зараз нам зробили, щоб він заїжджав, але я це до третій раз їду, там людей зовсім немає. Ями, яма на ямі, розминутися з машинами не можна, якщо їдуть, тому що вузькі дороги. Не, ну, не зроблено так все так, як потрібно, тому що якщо буде дощ, я в ту яму як попаду, то буде по моєму автобусу.
Нагадаємо, з першого грудня у Рівному скоротили вісім маршрутів через нерентабельність.
Перестають функціонувати такі маршрути, як тридцятий маршрут, тридцять четвертий маршрут, сорок перший, сорок другий, п'ятдесят перший, п'ятдесят восьмий, шістдесят п'ятий і шістдесят сьомий.
Замість п'ятдесят восьмої маршрутки до Тинного курсуватиме сорок сім А. Рівняни по-різному ставляться до таких змін.
Я з Тинова, п'ятдесят восьма маршрутка, це єдина можливість нам виїхати в Рівне, особливо коли є старші люди. Зараз її скоротили і іншої альтернативи немає. І треба йти хвилин двадцять до найближчої зупинки.
Це добре. Це він заїжджає в Тинне. Тут, ну, людям теж туди треба добиратися, їхати на роботу, там, з роботи.
Автобус сорок сім А Льонокомбінат вулиця Тиннівська буде курсувати до восьмого березня двадцять третього року. Щоправда, якщо буде рентабельним. Графік та інтервал даного маршруту визначать після першого тижня роботи водіїв. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.